Вітаю вас в ефірі. Програма "Агроконтроль". Африканська чума свиней перетнула кордон України. Недуга, яка обійшлася нашим північним сусідам у мільярди бюджетних гривень, тепер дісталася і України. Отже, сьогодні боротьба із цим небезпечним вірусом для України є питанням продовольчої безпеки України. Саме про це сьогоднішня наша розмова з головою Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Володимиром Горжеєвим. Доброго дня, пане Володимире.
Добрий день.
Радий, що ви погодилися відповісти на наші запитання. Але, пане Володимире, перш ніж уже розпочати нашу розмову, давайте переглянемо сюжет саме з місця подій, тобто з українського кордону.
Фермери на Луганщині переживають не найкращі часи. Родина Погорєлових вирощувала свиней на продаж. Нині ж господарі змушені вирізати усе поголів'я.
Я бы их не резал, понимаете, он маленький. Вот там зарезали сейчас свинью с поросятами, ну, один с поросятками, ну, это чтобы быть так уже, ну, понятно. Горько на душе. Ну.
Взятися за ніж довелося через дикого кабана. Днями його тушку знайшли у річці Деркул. Експерти з'ясували, тварина хворіла на африканську чуму. Аби вірус не поширився, під ніж пішла свійська худоба у радіусі 10 кілометрів. М'ясо та сало різко впало у ціні, утім покупців небагато, бо ріжуть чи не в кожному подвір'ї.
На месте тут, ну, ясно, много не возьмут. Берут, ну, прошу, говорю, так и так, просто в долг отдаем, ясно, что лишь бы просто растыкать.
А от збути де-інде не вийде, бо вивозити за територію села м'ясну продукцію не можна. Нині ветеринари проводять перепис свинопоголів'я. За останніми підрахунками вбити доведеться щонайменше сотню голів.
Подсчитывает конкретно, у кого сколько этих поголовья, и будут определять для дальнейшей ее, как говорится, судьбу. Вопрос. Или, как говорится, оставят их, заставят самим закрыть в банке, как, насколько я знаю, мне доложили, что это не такая опасно для человека, если ее сварить, там, пережарить на тушенку. Уничтожение, на сжигание пока команды не было.
Якби недугу виявили у господарстві, тварин довелося примусово вилучити і спалити. Цього разу хряк приплив з Росії. Його знайшли у 4 метрах від російського кордону. Відтак свиней направлять на переробку.
Мы выбьем это все поголовье, отдадим на мясокомбинат, ну, мясокомбинат заберет и переделает или на тушенки, или на вареные колбасы.
Під карантином відразу три села. На в'їзді встановили пости. Там цілодобово працює і міліція, і ветеринарна служба. До заходів долучили і ДАІ. У села пускають всіх, а от випускають після ретельної хімічної обробки. Транспорт перевіряють ветеринарні фахівці, шини кроплять спеціальним розчином, дезінфікують і підошви взуття.
Все остальные проселочные дороги, которые будут из этих сел выходить, будут перепахивать.
Все. То есть единственная дорога — это через нас.
Місцеві мешканці кажуть, про африканську чуму чують не вперше. 7 років стримували наступ пошесті. Недуга косить свинопоголів'я у північних сусідів. Минулого року вірус не на жарт розійшовся у Тарасівському районі Ростовської області. Там навіть почали відстрілювати диких кабанів. Тож місцеві припускають, втікаючи від кулі, тварина втопилася в річці. Утім, мисливці обіцяють спрямувати зброю і на українського звіра.
Отже, про те, чи вдасться перемогти і побороти оцей небезпечний вірус українським фахівцям, сьогоднішня наша розмова з головою Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Володимиром Горжеєвим. Пане Володимире, я почну все ж таки от із такого. 26 грудня 2013 року росіяни ухвалили рішення відстрілювати диких кабанів, диких тварин. Зокрема, це стосується от певної території Чертківського району Ростовської області. Чи буде до таких само заходів вдаватися українська сторона, і чи буде вона залучатися до таких заходів, аби от втікаючи ті ж самі дикі кабани з Росії не перебігли на нашу сторону, тим самим не стали такими, знаєте, теоретичними, гіпотетичними розносчиками цієї хвороби?
Так, дякую за запитання. Справа в тому, що з африканською чумою свиней із сусідом, з Російської Федерації, з дикими кабанами, які є переносчиками цього збудника, ми вже маємо тривалий час і боремося з нею. І та система, яка є в Україні, я вам скажу, вона спрацьовує ефективно. Перш за все, це і ті підкормки, і саме головне, українська сторона постійно робить моніторинг. Це тисячі відстріляних диких кабанів і моніторинг, і які проби від них досліджені в Інституті ветеринарної експертизи. І ще раз повторю, що та система, яка діє в Україні, вона спрацьовувала. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що дійсно, так як ви сказали, в Ростовській області останні місяці іде дуже великий падіж серед диких кабанів. Російська Федерація застосувала тактику тотального відстрілу бригадами диких кабанів. Це призвело до того, що, зрозуміло, коли дикого звіра відстрілюють з вертольотів, бригадами, він розбігається в різні боки. І не виключено і саме такий випадок, і це привело до тих наслідків, що на території України ми виявили збудник африканської чуми свиней. Рахую, що кожна країна вибирає свій шлях профілактики і ліквідації африканської чуми свиней. Думаю, що такий підхід, відстріл потрібно робити, потрібно зачищати якісь території і робити зони вільних від диких кабанів, раз звір вже попав в дику природу. Але підходи Повинні бути виваженими. Рахую, що масові облави на дикого кабана, вони не приведуть ні до чого успішного. Його потрібно відстрілювати, видавати ліцензії і спокійно відстрілювати, от, але зачищати територію. І наскільки мені відомо, буквально вчора чи позавчора саме таку директиву і з Москви і отримали місцеві регіональні служби в Ростовській області і в інших областях.
Володимир Миколайович, от дивіться, африканська чума свиней – це хвороба, яка вражає виключно тварин. Я читав про те, що вона абсолютно безпечна для людей. В чому її особливості, скажіть, будь ласка, оскільки саме слово чума, знаєте, воно, мабуть, що має дуже таку негативну окраску. Чи не надто перебільшена безпека від цієї хвороби для людини?
Ні, для людини це хвороба, яка вражає лише домашніх і диких свиней, для людини вона абсолютно безпечна. Але наслідки хвороби надзвичайно економічні тяжкі збитки. Збитки складаються з прямих збитків, це падіж, і потім ті економічні збитки, які можуть застосовуватися при введенні іншими державами заборони. Україна є сільськогосподарською країною, вона дуже багато експортує зерна. І, на жаль, деякі країни можуть застосувати санкції заборони вивозу з нашої держави зерна. Але скажу зразу, що африканська чума свиней в Україні була і в 76-му році, от, і була в 2012 році, ми пам'ятаємо, в Запорізькій області. От, але в зв'язку з тим, що держава, уряд, адміністрація Запорізької області, в даному випадку будемо говорити і Луганської області, спрацювали надзвичайно швидко і оперативно. І служба, яка має авторитет і в Європі, і в світі, я маю на увазі ветеринарна, і держави не вводили санкції, вони ввели обмеження лише, наприклад, на Запорізьку область. На сьогодні, наскільки мені відомо, наприклад, я говорив із головним інспектором ветеринарної медицини Білорусі, ми також обмінялись думками. Білоруська сторона ввела обмеження лише на Луганську область. Це нормально, тобто ветеринарній службі України інші держави довіряють.
Ви сказали уже про збитки, які може гіпотетично понести держава у зв'язку з такими от хворобами, от які заносяться на територію України. А які збитки от взагалі завдають подібні пошесті так аграрному сектору України? Які господарства найбільше потерпають від цього? Це якісь прості пересічні люди, які мають там кілька свиней в своєму господарстві, чи це, можливо, і цілі ферми?
Ну, потрібно сказати, що африканська чума свиней, вона і називається африканська, вона весь час локалізувалась на території континента Африки. І лише в 57-60-х роках цей вірус був занесен до деяких країн Європи, це Іспанія і Португалія.
Угу.
В Іспанії африканська чума свиней, будемо говорити так, гуляла 25 років.
Угу.
І навіть Європейський Союз поставив питання перед цими двома країнами, Іспанією і Португалією, про виключення цих країн з Європейського Союзу, якщо вони не справляться з цією хворобою. І лише після цього цим країнам вдалося справитися із цією хворобою. Будемо говорити, що після цього вона була занесена на Кубу, але Фідель Кастро прийняв радикальні заходи. Він знищив 500 тисяч і домашніх, і диких свиней. І таким чином радикально вирішив це питання. Домініканська республіка для того, щоб ліквідувати, потратила 60 мільйонів доларів, Мальта 30 мільйонів доларів. Тобто ми бачимо, які величезні збитки. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що немає вакцини проти цієї хвороби, тобто абсолютно тваринництво не захищене, то зрозуміло, що в першу чергу збитки будуть і будуть негаразди у населення. Тобто ті підсобні господарства, які не захищені у маленьких господарствах.
У маленьких господарствах людських, так. Угу.
Бо ми знаємо комплекси там, де є дезінфекція, є переодягання, є закритий режим роботи цих підприємств, ці підприємства, будемо говорити, захищені. На радикальні заходи пішла, наприклад, Білгородська область. Ми знаємо, що вона виробляє дуже багато свинини, десь приблизно 20% від цієї свинини Російської Федерації. І я вважаю, що дуже правильно було зроблено, що взагалі, значить, забили свиней у населення. Тобто це якраз той ланцюг, який найбільш вразливий в питаннях африканської чуми свиней.
Так, хотів би, пане Володимире, ще зупинитися окремо на географії спалахів АЧС, так званої. Як часто пошесть взагалі навідується в Україну? Ми згадали про той випадок, який був 1,5 роки тому в Запорізькій області. От читаю, що в Росію, яку називають неблагополучною щодо АЧС країною, от хвороба лютує вже тривалий час, тобто кілька років. Чим це викликано саме у Росії? Чому саме в Росії відбуваються такі речі? І чи фіксуються подібні випадки в інших країнах сьогодні? Не тільки європейських, можливо, у світі?
Ну, на жаль, ситуація в Російській Федерації епізоотична, я маю на увазі, вона складна і, на жаль, з кожним роком ускладнюється. Ця хвороба була занесена у 2007 році з Грузії, і впродовж 7 років вона має розповсюдження. Якщо подивитися на динаміку розповсюдження хвороби в Російській Федерації, то ми бачимо, що в 2007 році це було лише два випадки, 2008 – 62, 2009 – 73, 10 – 84, 11 – 62, 121 і в минулому році 187 неблагополучних пунктів.
Угу.
Це за 7 років було 591 випадок захворювання африканської чуми свиней серед диких і домашніх тварин.
Тобто за 7 років загалом скільки було випадків? Чим ви пояснюєте це?
Пояснюється дуже просто. Я не боюся сказати це і на камеру. Практично, значить, єдиної служби, яка б могла чітко контролювати, профілактувати і контролювати, значить, переміщення збудника в Російській Федерації немає. На жаль, я знаю, що мої колеги працюють зараз над проєктом закону, і хотілося, вони наші сусіди, і хотілося їм побажати, щоб якнайскоріше був прийнятий закон про ветеринарну медицину, там, де був центральний орган виконавчої влади із своїм прямим підпорядкуванням територіальних органів. Ми бачимо, що на сьогоднішній день там сформовано дві ендемічні зони і практично вірус гуляє по всій території Російської Федерації. На жаль, в минулому році ця ситуація ускладнилась, що і північний сусід нас, Республіка Білорусія, також було занесено декілька випадків африканської чуми свиней, і в Україні довелося ввести також обмеження і проти Республіки Білорусі. Тобто Україна постійно, ви бачите, живе в оточенні вірусу африканської чуми свиней, але потрібно сказати, що і в минулі роки, і, як я говорив, у 2012 році служба достойно справилася в Запорізькій області із цією хворобою, і до тих збитків, які ви говорили, я дякую і уряду, який виділив з резервного, терміново було виділено кошти, це понад 1,5 мільйона гривень, що дало можливість оперативно провести всі заходи саме у вогнищі. І оця оперативність нас завжди спасає, оперативність. І саме головне, що ми постійно готуємося до цього. Ми проводимо і тренування в кожній області, тобто моделюється випадок.
Потрібно сказати, що кожна голова, навіть голова загибелі падежу, чи то дикої кабана, чи то свиней, вона постійно контролюється і проби від неї доставляються в Інститут лабораторної діагностики ветсанекспертизи. І саме головне в цій ситуації – це дуже швидко поставити діагноз. Ми знаємо, що ми можемо не уберегтися при такій ситуації, яка є в Російській Федерації, але це справа служби поставити дуже швидко, як кажуть, діагноз і провести всі ті заходи.
Угу. А скажіть, будь ласка, африканська чума свиней, вона загрожує тільки від наших сусідів, несе небезпеку, чи, можливо, і з більш дальніх країн якась, ну, гіпотетично може бути?
Ну, в даному випадку це сусіди. В даному випадку це Республіка Білорусія, Російська Федерація, це сировина, продукти тваринного забою будемо, від свиней, неправильно термічно оброблені.
Угу.
Ми мали такі факти, коли на деяких підприємствах і Російської Федерації, навіть на м'ясопереробних підприємствах вже готові харчові продукції знаходили вірус. Тобто це величезна робота на сьогоднішній день саме на державному кордоні, де стоять спеціалісти ветеринарної медицини разом з митною службою.
Угу.
Це ті спільні пости карантинної міліції, які вже поза державним кордоном. Це та інспекторська робота, яка проводиться дуже величезна інспекторами ветеринарної медицини. Але найбільша небезпека, так як я вас підтримую, це серед населення. І тут я б хотів би звернутися саме і до населення, що у випадку захворювання домашніх свиней, у випадку загибелі терміново повідомте про це лікаря ветеринарної медицини, чи то, будь то дільничної лікарні, чи районної лікарні.
Угу. Фахівців, я так розумію, що у вашій структурі достатньо для того, щоб поставити чіткі і вірні діагнози впродовж короткого терміну, так?
Так.
Пане Володимире, от щодо цього я хотів би вже трошки змінити тему. Минулого року відбулися певні зміни у структурі вашої служби, наскільки я знаю. Тепер ветеринари і фітосанітари працюють разом, можна сказати, однією командою. Чи було таке об'єднання, на вашу думку, виправданим, доречним? Чи будуть кардинальні зміни, які стосуватися цього відомства і у поточному році?
Ветеринарна служба почала реформування вже дуже давно, її започаткував президент України Віктор Федорович Янукович, який своїм указом створив Держветфітослужбу і надав їй певні повноваження.
Тобто це європейський підхід створення єдиного компетентного органу, який би контролював, значить, всі продукти, будемо говорити по тому принципу від поля до столу. Тобто земля, що туди вноситься, які пестициди, які гербіциди, потім рослини, зерно, якими ми годуємо тварин, потім інше звено – це тварини, сировина, переробка і вже готові харчові продукти. Підготовлений такий законопроект, він знаходиться в Верховній Раді, і ми надіємося, що найближчим часом Верховна Рада розгляне цей законопроект, і ми завершимо те реформування, яке почав президент України. Це абсолютно європейський підхід, який дасть можливість покласти відповідальність на виробника, покласти відповідальність і на інспектуючих органи, от, і забезпечити населення України якісними і безпечними продуктами харчування.
Дякую вам, пане Володимире, за цікаву і важливу сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам уже на завершення нагадаю, що ми розмовляли з головою Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Володимиром Горжеєвим.